Суп з фрикадельками – це проста, чудова, поживна страва, яка готується дуже швидко. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайку і записуйте рецепт. Велику цибулину розрізаємо навпіл, половинку відкладаємо, половинку нарізаємо на шматки, кладемо в чашу для блендера. Трошки наливаємо води і збиваємо до однорідності. Додаємо цибулю до фаршу. В мене 500 грамів яловичого фаршу. Все перемішуємо разом. Змочуємо руки у воді та формуємо фрикадельки. Викладаємо їх на тарілку. До середньої каструлі наливаємо води, кладемо туди картоплю, порізану на кубики, доводимо до кипіння, знімаємо пінку, зменшуємо вогонь та продовжуємо варити. Тим часом підсмажуємо одну морквину, порізану соломкою чи кружечками. Також кладу варитися пів склянки круглого рису. Варю в співвідношенні 1 до 1 з водою. Відправляємо до каструлі моркву та всі фрикадельки. Розмішуємо. Додаємо 1 столову ложку солі та половинку цибулі. Доводимо до легкого кипіння та збираємо пінку. Додаємо 2 листочки лавра. Варимо все до готовності картоплі та фрикадельок, десь хвилин 10-15, і вибираємо лаврові листочки та цибулю. Вони вже свою місію аромату виконали. До супової тарілочки накидаємо 2 ложки рису та наливаємо запашного супу. Зверху дрібочку свіжої чи замороженої зелені і все, смакуємо. Бажаю всім смачного, затишної та теплої зими, попри все.